Вітаю, друзі, на зв'язку Славко Yevchenko. Сьогодні мені випала нагода зайти на AZOV RP, український SAMP проєкт на П К. Е, так, два крапка нуль, це глобальне оновлення. Ви відео бачите за півгодинки або ж за годинку до відкриття цього проєкту. Тобто зараз ми з вами бігенько подивимося, що змінилося. У мене, на жаль, не було можливості пограти е, на AZOV RP, коли він тільки вийшов, але от зараз ми е, подивимося вперше на цей проєкт. А ви ж, якщо грали до цього на Азові, пишіть в коментах, що змінилося. Багато чого, я покажу вам декілька тих штук, які мені запали до душі. Поки що вся інформація про цей проєкт під відосиком, лайкосик проставляйте, підписочку обов'язково оформте на мій ютубчик, бо я ж ну стараюся для вас, це ж важливо. Ну і не затримую, летимо далі, друзі. Поїхали! Ну і перше, що я хочу, це познайомити з інформацією від розробників про глобальне оновлення. Що собою передбачає це оновлення? Повноцінний мод з багатьма цікавими квестами, дуже багато різних робіт, цікаві системи. Повний перезапуск команди розробників. Тепер не один, а три розробники. Перезапуск команди адміністраторів, кожен гравець отримує допомогу у разі потреби і повноцінний сайт з власним дизайном. Сайт, до речі, посилання теж під відосиком. Дуже багато чого. Зараз ми подивимося нову роботу, яка вона. Так, першу, першу чергу. Так, давайте по роботі. Я хочу, знаєте що? А, так, так, так. Працівник зоопарку. Ви точно не бачили цю штуку, але це просто, ну, вибух мозку. Дивіться. А. Мене не вб'ють скоро. Так, давайте трошки підіймо, може... О, є, фу, слава Богу, життя відновив. Так, друзі, ми прибігаємо сюди. Так, в мене є невеликий, невеличка фіча, так, щоб швидше вам показати. От, прибігаємо на м, пляж, перевдягаємося, отакий кльовий скін нам видають. Ми чекайте на виклик від диспетчера. Чекаємо, далі розповідаю, що ми маємо зробити. Тому чекаємо. Зараз, сподіваюся, максимально швидесенько нам скажуть, куди полетів папуга, і нам треба його відігнати. Отут бачимо міточка. Ми прибігаємо сюди. До речі, цієї роботи точно не було. Бачимо птаха. Ми натискаємо ліві кнопки миші і пташку проганяємо. Чекаємо далі. Все, крилатий жах бачимо, так? Далі м, чекаємо наступну мітку. От, ще один птах, бачимо його. От, прибігаємо сюди. Все, відігнали. Давайте ми йдемо перевдягатися, глянемо, скільки нам за дві мітки тут дає коштів. От, це початкова робота, але ж скільки цікаво платять. Так, заве. чотириста вісімдесят чотири долари! Хух, ніфіга собі! Добре, а давайте взагалі подивимося, які в нас є роботи і скільки їх, бо пообіцяли дуже багато. Так, бензозавод, склад продуктів, далекобійник, пожежна частина, пілот, інкасатор, ремонтник доріг. А, так, розвізник продуктів, автомеханік, водій автобуса, таксі, розвізник кви... розвізник квітів, листоноша, розвізник піци, будівельник, золотобу... золотодобувник, закладчик, волонтер, працівник зоопарку, прибиральник пляжу, прибиральник пляжу, садівник, двірник, ремонтник залізних Що? Окей, тут показує тридцять два пункти, але там деякі є, що одне одна і та ж сама робота, але в інших містах по три пункти. Тобто, грубо кажучи, у нас є двадцять різних робіт. Ти серйозно? Блін, ну це крутяк. Окей. Далі знаю точно, що змінилися інтер'єри. Давайте ми зараз ходимо в автосалон ес еф, глянемо, що там. М, так, куди це там нам на карті? Ага, ось тут він. Так, хоп. Все, ух, йо, мені, мені здається, глина буде зараз. О, все, прекрасно, так. Є, заходимо сюди, зайшли в інтер... Ух, дивіться, ось такий інтер'єр. Тут є три автосалони різних, і, відповідно, інтер'єр один той самий, але автомобілі продаються різні в кожному із них. Ну, от, от такі от бачимо машинки тут, різні буси, різні мопеди. Ось такий прям прикольний. А не можна? Погар... А, водійського посвідчення немає, то почув. А, отут, тобто, люди зараз будуть бачитися між собою частіше, тобто раніше не було такого, зараз можна буде зайти, от бачимо, тут людина вибирає, наприклад, стоїть, там оцей кабріолет бере, ти такий підходиш, такий, о, братан, до речі, подивіться, що був доданий голосовий зв'язок. Сам проєкт український з голосовим зв'язком, П К-проєкт, балдьож, це прям пушечка. Такий приходиш, братан, ти що цей? Е, так, цей кабрік береш. Та ну, брат, він бомжацький, всього сто шістдесят одну тисячу. Давай я тобі там підкину, візьмеш собі ось ту тачку за двісті тридцять. Він такий, о, давай. Я такий, га-га, я не підкину, бо я сам бомж. <clears throat> Ну, вибачайте, та, жарти за двісті. Але, тобто, побули тут, давайте глянемо так, були додані е, розваги, такі як полювання, рибалка. Давайте на полювання сходимо. Будиночок мисливця один. А ну, куди глянемо, куди він нас поведе. Так, те-те-те-те-те. Опа, ось сюди аж так. Айок, макальок. О, ух, нічого собі, мисливець. Так, а ну, глянемо, чи треба якісь посвідчення для... Так, полювання. Корисне хобі, яке забезпечить тебе ситною їжею та непоганим доходом. Для початку в магазині зброї купи снайперську гвинтівку. А, знайти можна полювання. Там веди команду Hunting для початку полювання. Так, добре. Що ще можемо глянути? Давайте, мабуть, іще якусь роботу глянемо, бо мені прям захотіло. Готелі. Ферми. Ого, не зрозумів. А що це? Ферма номер один. А ну ж бо. Що це за ферма номер один? Угу. Так, друзі, це стандартний у мене самп, немає ніяких, типу, модів, нічого. Тому ось так воно виглядає. Так, ферма один. Привіт, друже, це ферма. Тут ми дамо тобі просту роботу за добру оплату. Готовий попрацювати? Брат, давай, готовий. Давай спробуємо, що у нас тут можна робити. Так, розпочати. А, так, ви прибули до місця призначення, ви почали працювати на фермі. Угу, добре. І що ж нам далі чекати?
Ага, ось тут мітка в нас є. Так, і що? Давайте глянемо. Ага, тобто я прибігаю. Мабуть, сіно саджаю, чи що. Зараз глянемо. Зараз глянемо, що тут, як тут. Брат, а що ти там робиш? На полі немає врожаю? І? Так що, мені треба... О, дивіться, можна буде сісти в цього. У мене нема посвідчення, але, мабуть, буде в цій роботі отакий комбайн застосований. Це прям прикольно. Ну, окей. М-м, ферма. Ферму глянули, глянули ще. Давайте, мабуть, підемо. Підемо глянемо, так? Підемо глянути, глянемо ще якусь роботу. А, так, по роботі. Пейнтбол, джі пі ес, розваги. Пейнтбол. Прикольно. Прибиральник пляжу. Садівник. Садівник. А може садівник глянемо? Давайте глянемо, що це в нас за садівник. Глянемо ще одну роботу. Блін, реально, тут зараз настільки багато зробили квестів, що це настільки багатько часу, <laughs> часу займе, що прям капець-капець. Ой-ой, братан, ти що накоїв? Яп твою! Фух. Так, центр нашого міста має бути чистим та доглянутим, адже саме тебе перше та направляться туди. Добре. Так, давай ми, мабуть, поїмо. Так, чекайте на виклик від диспетчера. Так, щось ми будемо поливати. Глянемо зараз, куди потрібно. Давайте ми трошки поїли, відновили життя і зараз подивимося, що далі. А ну ж бо. Покажіть мені роботу вже нарешті! Куди бігти? Ану, показуйте швиденько. Так, ага, ого, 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 так це йок-макальок, я поки ж добіжу. Поки добіжу, так це йок-макальок. Добре, давайте ми використаємо ось таку штуку. Опа. Дерево потребує поливу. Ага, тобто. От, прибігли сто. Так, поливо, полите дерево. Яблучний фреш, досягнення. Ага, тобто, прикольно. Полите дерево. Блін, а реально кльові роботи. Прям щось, щось новеньке, такого ще я не бачив. Знову ми чекаємо зараз від... О, туди, бачимо, біжимо. Знову міточка з'явилася. Непогано. Давайте зараз ми побіжимо туди. А, так, так як тут немає модів у мене, це стандартний прям самп. Поки нема замінок, поки нема цього всього. Але, як мені пообіцяли, можливо, колись з часом додадуть а, так, сучасні автівки, Українське щось побільше всього, типу якісь, можливо, інтер'єри, можливо, ще щось. Будемо дивитися, хотілося б вірити, що дійсно люди будуть розробляти не тільки так, щоб тридцять людей, як раніше було, а, ну, можливо, навіть двісті онлайну, триста, а то й більше. Глянемо, як воно буде. Окей, ну що, якщо коротко, не буду порівнювати з тим AZOV RP, який був на виході, тому що чого? Бо я, ну, не знаю, що там було, я не можу порівняти. Те, що я бачу зараз, ну, дійсно, робіт дуже багато. Квестів, якщо ви не знаєте, що робити на сам проєкті, так як я, от для мене, ну, сам проєкт, типу, ну, я от як дерево, знаєте, я прийшов такий, а, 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 а куди жати? От. Але тут квести, ти, по-перше, на квестах можеш нормально заробити бабки, донат валюту ти можеш заробити за всю проходження, так, за все проходження вітки квестів. Це класно, це прикольно. Друзі, ще раз нагадую, всі активні посилання на цей проєкт під відосиком, обов'язково зайдіть, сайтик теж подивіться. А, можливо, навіть ми... Ні, я не буду робити огляд сайту, ви самі зайдіть, подивіться і напишіть в коментах, як вам сайт, тому що сайт змінився, дизайн змінився, сайт інший. Це балдежно, це прикольно. Друзі, не забувайте лайкосик проставляти, якщо відео сподобалось, якщо не сподобалося, пальцем вниз, це теж вітається. Будь-яка ваша активність мені допомагає на ютубчику підніматися трішки догори. Нагадую, що з вами був Славко yevchenKO. Зустрінемося вже з вами, можливо, навіть на відкритті. До речі, через півгодинки ви вже будете на відкритті цього проєкту. Залітайте. Сподіваюся, ми з вами трішечки подивилися, що там, як там. От.
Ну а з вами був Славко yevchenKO. На зв'язку. Хиди!